Завдяки нашим партнерам Замлинню, інтеграційному центру, за підтримки консульства Республіки Польща у Луцьку, команда волонтерського проєкту «Меценати для солдата» спромоглася долучитися до дозвілля і до гарної програми аж для сорока діток. Це є діти бійців АТО, загиблих героїв, переселенців і також друзі інтеграційного центру Замлиння. З коледжу з Любомського є тринадцять діток.
О, що таке?
Хочете, я вам покажу свої зубки? Хочете, покажу?
Тобі подобається? Дуже. Що сподобалось? Найбільше?
Найбільше, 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 я не знаю, що мені найбільше сподобалося.
Це новий напрям в арт-терапії, це фелт-терапія, терапія живим теплом, ще інколи називають цей вид терапії, терапія вовною. А ми зараз використовуємо техніку мокрого валяння. Вона передбачає те, що вовна свої властивості має щіплюватися при обробці її теплою водою і мильним розчином, і відповідно потім можна отримати чи серветочку на стіл, чи картинку, яку можна повісити, і тішитися тими спогадами, які в людини виникають, коли вона дивиться на, на цей вид. Переважно за тими малюнками, які я бачу, це або ресурсне якесь місце, місце, де хотілося бути, чи бували учасники море, озеро, та, або якась тваринка улюблена, яка теж додає позитиву. От цепля та курча маленьке, це воно теж яскравого кольору жовтого, який додає радісних, приємних емоцій. І швидше за все спогади з приємним дитячим якимось досвідом перебування в бабусі, в дідуся, в селі, де це є.
Я ее всегда рисую дома.
Можете, можемо зробити не так, де мило є? Дайте мило, будь ласка, я вам зараз покажу.
Ми організували зустріч з патрульною поліцією Луцька, зокрема з патрульними, які зараз патрулюють в Шацькому районі, щоб підвищити в дітей розуміння того, що їхня особиста безпека залежить багато в чому від них, щоб вони довіряли, щоб вони знали, що в разі виникнення правопорушень, чи за їхньою участю, чи якщо вони стають свідками, щоб вони телефонували завжди сто два. Це дуже важливо виховувати дітей оце розуміння, що вони захищені.
Давайте, хлопці, йдемо фотографуватися.
А можна покататися? А я вже фоткаюся.
Ми ще. Давай.
Свиня на зріст як чотири поверха.
Давай, давай.
Тут свиня на зріст як чотири поверха. А можна покататися отут в
Щоб діти трошки віддихнули, щоб змінили оточення, щоб, крім того, завжди приїжджають діти з різних сторін, ні? Це то зустрічаються. То є фантастично. Я тут обсервую, то шостий рік ми тут проводимо такі. І, і по сьогоднішній день діти між собою, пізніше, пізніше там на Фейсбуку десь там пишуть один до одного, ні? І пізніше, коли зближається наступний заїзд, на наступний рік, от вони ж всі договорюються, ми приїдемо, я, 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 я поїду. То так емоції, фантазії. Крім того, там пізніше так якась там перша, перша любов появляється.
Подобається, в принципі, все. І обстановка, і їжа, і розваги. Хороший дуже табір. І польську мову буду вчити. Та всі потрохи, знаєте, всі заслужили, дякую.
Подякувати хочу полякам, по-перше, за те, що построїли такий наш лагерь. Мені все подобається. Я б тут побув навіть місяць.
Так як ми робили картини з вовни. У мене дуже гарний вийшов герб України. Хочу подякувати всім викладачам, всім вихователям, ті, що постаралися, тут дуже красиво зробили.
Ой, жіночко, знаєте, це дуже, дуже добре. Я дуже рада, що я тут перебуваю. Дуже добре. Дякую, жіночка, дякую. Дівчинко.
Ми проведемо далі.